Отримали відстрочку через суд. Людина подала заяву в Т Ц К поштою. Т Ц К відмовили у відстрочці, сказавши, що подавати заяву потрібно особисто, прийшовши до них. Ми подали на них у суд. Суд встановив. Отже, суду слід надати відповідь на питання, чи можна військовозобов'язаному подавати заяву відповідними документами про надання відстрочки поштовим зв'язком, чи передбачає чинне законодавство особисте прибуття до Т Ц К для подання такої заяви. Суд приходить до висновку, що позивач, надіславши особистим поштовим зв'язком заяву про нада- документи про вирішення питання про надання відстрочці від призову, дотримався процедури особистого їх подання, направлення. Суд виніс рішення зобов'язати Т Ц К розглянути заяву позивача про відстрочку та прийняти рішення за результатами такої заяви, стягнути з Т Ц К судовий збір. Тому, щоб завжди знати, як допомагати собі та своїм близьким, підписуйтесь та переходьте на наш телеграм-канал "Адвокат Неклеса". Там я розмістив це судове рішення. Посилання в шапці профілю. Захисти себе та своїх близьких.